Ну и как ощущения? Вы впервые? Вы впервые здесь? Поднимаете ноги вначале под углом 90 градусов. Так. Потом в одну сторону двигаете ногами максимально. Хорошо. Потом во вторую сторону. Максимально, не опуская ноги. Умничка. Легла в нормальное центральное положение и отпустила ноги. В ту и в ту сторону. Вот так. Туда, сюда, на вторую сторону. На вторую сторону переводите. Хорошо. И теперь ниже немножко коленки и то же самое упражнение. Еще раз ниже. И туда, сюда. Еще ниже упражнение ножки. Вот так, туда максимально, сюда. Еще раз ниже. Хорошо, умничка. Вы видите, что вы работаете сейчас именно грудным отделом позвоночника. Знаете, какое ощущение сейчас при таких движениях? Попробуйте еще раз. Раз. Хорошо. Во вторую сторону. Умничка. Еще раз. Хорошо.
Колени.
Вот коленами, как вы и делали, делайте в одну сторону. Раз. Потом во вторую. Еще раз. Умничка. Теперь немножко опустили ноги. Да, пошли дальше. То же самое движение. Да, угол 90 градусов в голеностопах. Обратно еще ниже опускаем. Вот такой, еще больше амплитуду. Видите, как грудной отдел немножко раздвигивается.
Ну да.
И ощущаете, что вы его ротируете. Хорошо, еще ниже. Хорошо. Хорошо, Саша. Умничка, еще ниже под углом 10 градусов. Так что ноги уже были, в конце концов, почти вертикальные. Хорошо. Сейчас надо повторить. Полностью. Вот так. Умничка. Какое ощущение в шее?
Шеи нет, позвоночник, поясницу достает.
Понятно.
Ну и вдоль Позвоночник тянет.
Позвоночника тянет, тянет.
Есть, да.
Все правильно. И шейка немножко ощущается, правда? Во-во-во-во-во-во-во-во-во. Умничка. Расслабился, обратно поставил. И еще раз вдох. Прогнулся.
Слухайте, чіпляють.
Ні.
Дуже.
Правильно.
Ой-ой-ой.
А ви що думали? Для того, щоб лікуватися, треба мати добре здоров'я. Недармо кажуть.
Акуратненько. Не спішіть.
Ще?
Так, і ще на сходиночку. І розвертайтесь.
Ага.
Тихенько розвертайтеся.
Ой, як воно сповзає у мене ж, бо.
Чуть-чуть сповзе, зупиниться, ви не
Нічого не сповзе, не
Та впаде воно.
переживайте.
нічого не впаде, не переживайте.
Чуть-чуть сповзе.
Бо я ж бачу, воно ж.
Вам враження таке, що воно спадає.
Нічого страшного, ззаді добре зав'язано, ви не переживайте.
Ага, мені наче. Підожди.
Так, тепер чуть-чуть спинку.
Ось так.
Добре, тепер назад.
Голову назад максимально, бо зараз вантаж буде більший і, відповідно, буде тягнути вниз.
Все, можете відпускати помаленьку.
І ноги відпускаю. Ну, руки я поки що трошки подержу.
Помаленьку. Помаленьку. І можете відпускати собі, як вам водичка.
Да тепло, добре.
А мене піднімає.
Зараз мужчина додихається.
Дуже добре. Дуже добре. Молодець. Яке відчуття в попереку? Це шийний відділ ми практично підправляємо. І таким варіантом організм і витяжка дає централізацію дисків. Максимально. Дуже добре. За рахунок цієї фізкультури ви можете практично попідправляти самі собі всі відділи хребта. І практично починаючи із тої вправи, а ну почніть ще раз, ноги під кутом 90 градусів, туди-сюди. Раз, два, раз, два. Хватить, опустила. Потім другу ми вправу робили для того, щоб грудний відділ підправити. Піднімаємо під кутом 90 градусів і починаємо крутити в різні боки. Але опускаючи самі коліна вниз, Добре, молодчинка. Наступна вправа була в нас для шийного відділу хребта, правда? От так, для шийного відділу хребта ми повністю тулубом працюємо цей. Дуже добре. І остання вправа, ми прогинаємося назад перед виходом, максимально прогинаючись, створюючи умови максимальної роботи м'язів, я кажу, суто довгого м'яза хребта. На 7 секунд вдихнула і розігнула. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ще раз вдох. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Назад, відірвавши руки і ноги від кушетки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Видох. Ногу не опускаєте і знов продовжуєте. На сінення ноги не міняєте. Вдох і потягнув. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Видох. Ногами, які йдуть паралельно, гомілки йдуть паралельно до кушетки. Відповідно, ти пхаєш на ту стіну, там де зеркало. А руками втримуєш, голову запрокидаєш назад. Максимально напружуєш при максимальній точці упору, максимально напружуєш м'язи живота. І так, вдихнула. От так, молодчинка. Молодець. І так 7 разів. Вдох. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тільки ноги не